Друзі, дивіться, я хотів вам показати, як правильно треба збирати зубчату рейку. Ось тут в рейці є такі овальні отвори, бачите? Ми беремо бовтика і ставимо ось сюди. І я ставлю до рівної частини бовтика. Тут залишаю місце для регулювання. І дивіться, багато хто робить ось таку помилку. Отак робити не можна. Чому? Тому що коли ви потім треба буде підрегулювати, то ось ця велика частина, вона вже находить на зуб. От можна навіть звідси подивитися і побачити зуб. Бачите, тобто вона находить на зуб. Е, треба робити ось таким чином. Тоді вона навіть не доходить до зуба. Бачите? Вона навіть не доходить до зуба. Велика частина приварюється до воріт. Чи або до каркасу воріт, якщо маленька фурнітура, якщо велика фурнітура від шістсот кілограмів і вище, тоді приварюється до самої фурнітури, до балки, до рельс. Ну, а коли маленька фурнітура, там три міліметри товщина, то я раджу спочатку зубчату рейку варити до каркасу воріт, а не до балки. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.